Слава Ісусу Христу! Продовжуємо молитву Псалтиря. Щиро прошу про вподобання і про поширення нашої трансляції, хто вже долучився. Пригадую, що основний намір наш, з яким ми звертаємося в цій молитві до Господа Бога це переможний, справедливий мир для України у війні. І молимося за кожного нашого воїна, який є зараз на війні. Молимося за всіх поранених, полонених, безвісти зниклих. Молимося за повсякчасну Господню опіку для всіх волонтерів, капеланів, рятувальників, лікарів, госпітальєрів, за всіх людей доброї волі, що згуртовуються для перемоги. Ласи нас, Господи, на молитву! В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Молимося 17 картизну, Псалом 118. Алелуя! Блаженні непорочні путі, що ходять у законі Господній, Блаженні ті, що досліджують заповіти Його, вони всім серцем будуть шукати Його, бо ті, що не чинять беззаконня, ходили путями Його, ти наказав заповідей Твоїх додержувати пильно. О, якби прямували по мої додержувати уставів твоїх, не усоромлюся тоді, як вважатиму на всі заповіді Твої. Буду прославляти тебе в правоті серця, коли навчуся закону правди твоєї. Устави твої берегтиму, не покидай мене до кінця, чим виправить молодший путь свою, коли додержувати буде слів твоїх. Усім серцем моїм я шукав тебе, не відкинь мене від заповідей Твоїх. У серці моїм заховав я слова твої, щоб не зрішити перед тобою. Благословен Се Господе, навчи мене заповітів Твоїх, устами моїми повідав я про всі закони уст Твоїх. На путі заповітів твоїх я тішився, наче з багатства всякого. Безперестанно повідатиму про заповіді Твої то розважатиму путі Твої, Уставі у Твоїх навчуся і не забуду слів твоїх. Нагороди слугу Твого, буду жити і берегти слова Твої. Відкрий очі мої і зрозумію всі чуда закону Твого. Чужинець я на землі, не крий від мене заповідей твоїх. Умлівала повсякчасна душа моя, прагнучи законів твоїх, приборкав ти гордих, прокляті ті, що хиляються від заповідей твоїх, зійми з мене ганьбу та погорду, бо шукав я заповітів твоїх, і князі сіли й лихословина на мене, а слуга твій безперестанно повідав про устави твої, бо й заповіти твої наука мені, і устави твої поради мені. Прихилилася до землі душа моя, оживи мене за словом твоїм. Путі мої я розповів і ти вислухав мене. Навчи мене уставів твоїх. Путь уставів твоїх дай зрозуміти мені, я безперестанно повідатиму про чуда твої. Задрімала душа моя через недбалість утверди мене в словах Твоїх, путь неправди віддали від мене і за законом Твоїм помилуй мене, путь правди я вибрав і законів Твоїх не забув. Я прихилився до, до заповітів Твоїх, Господи, не усороми мене, шляхом заповідей Твоїх пішов я, коли ти розширив серце моє. Положи мені, Господи, законом хоть уставів Твоїх, і повсякчасно буду шукати її. Розуми мене і навчатися буду закону твого, і берегти моєго всім серцем моїм, поведи мене стежкою заповідей твоїх, бо я пожадав її. Нахили серце моє до заповідів твоїх, а не до користи. Відверни очі мої, щоб не бачили суєти. На путі твоїй оживи мене. Постав слузі Твоєму слово Твоє, на страх перед тобою, віддали ганьбу мою, що я боявся її, по добрі закони твої. От жадав я заповідей Твоїх, правдою Твоєю оживи мене, і нехай прийде на мене милість Твоя, Господи, спасення Твоє, за словом Твоїм, і тим, що ганьблять мене, дам відповідь, бо я надіюся на слова Твої. І не відійми зовсім від уст моїх слова правди, бо надіявся я на закони твої, і берегти му закон твій повсякчасно, по вік і по вік віки, і ходив я свобідно бо заповідей шукав твоїх, і говорив я про заповіти твої перед царями і не соромився, і навчався заповідей твоїх, що їх вельми полюбив я, і підняв я руки мої до заповідей твоїх що їх полюбив я і безперестанно говорив про устави твої. Згадай слова твої до слуги Твого, що на них надію ти дав мені. Це потішило мене в пониженні моєму, бо слово Твоє оживило мене. Переступали горді закон до краю. Я ж не ухилився від закону Твого. Згадав я, Господи, закони твої від віку і втішився. Сум обгорнув мене за грішників, що покидають закон твій. Я оспівував устави твої на місці блукання мого. Згадав я вночі ім'я Твоє, Господи, і зберіг закон твій. Це сталося зі мною, бо шукав я уставів твоїх. Частина моя ти, Господи, сказав я, щоб зберегти закон твій. Помолився я перед лицем Твоїм усім серцем моїм. Помилуй мене за словом Твоїм. Обмислив я поті Твої, і звернув стопи мої до заповіді Твоїх. Приготувався я і не боявся берегти запов... заповідей Твоїх. Всі ті грішники опутали мене та закону Твого я не забув. О північ ставав я прославляти тебе за закони правди Твоєї. Я спільник усіх, що бояться тебе, і додержують заповідей Твоїх. Милости Твоєї, Господи, повна земля. Навчи мене у ставі у Твоїх. Добро вчинив єси, Господи, слузі Твоєму, за словом Твоїм. Добрости і звичаю та розуму навчи мене, бо я повірив у заповіді Твої, перше ніж скоритися, я, тому слово зберіг Твоє. Благий єси, Господи, і з благости Твоєї навчи мене уставів Твоїх. Збільшилась проти мене неправда гордих, я ж з усього серця мого навчатися буду заповідей Твоїх, як молоко в сирі затверділо серце їх, я ж навчився закону Твого. Добре мені, що ти упокорив мене, щоб я навчився уставів твоїх. Кращий для мене закон уст твоїх, як тисячі золота і срібла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Статія перша. Руки твої сотворили мене і упорядкували мене, розуміє мене, і навчуся заповідей твоїх. Ті, що бояться тебе, побачать і мене і зрадіють, бо я на слова твої надіявся. Зрозумів я, Господи, що закони Твої правда і за правдою опокорив ти мене, нехай же буде милість твоя втіхою мені, за словом Твоїм, до слуги Твого, нехай прийдуть на мене ще дроти Твої житиму, бо закон твій наука для мене. Нехай осоромляться горді, бо неправедно чинили беззаконня проти мене. Я ж безперестанно повідатиму про заповіді твої, нехай навернуть мене ті, що бояться тебе, і знають заповіти твої, нехай буде серце моє непорочне в уставах твоїх, щоб не осоромився я. Умліває душа моя за спасенням твоїм, на слова твої я надіявся, умлівали очі мої за словом твоїм кажучи, коли потішиш мене. Бо став я, наче міг на морозі, але уставів твоїх не забув. Скільки днів слуги Твого, коли вчиниш мені суд над голоднителями моїми? Розповідали мені законопереступники безнастанні задуми свої, але не за законом твоїм, Господи. Усі заповіді твої правда несправедливо переслідували мене, поможи мені, мало не погубили мене на землі. Але я не покинув заповідей твоїх, за милістю твоєю живи мене і буду берегти заповіти уст твоїх. Товій, Господи, перебуває слово Твоє на небі, зроду в рід правда Твоя, заснував її землю, і вона існує. З наказу Твого триває день, бо все служить тобі. Бо, якби не був закон твій поученням для мене, то загинув би я у смиренні моїм. Повік не забуду уставів Твоїх. Бо ними ти оживив мене, статія друга. Твій я, спаси мене, бо уставів твоїх шукавня. Дожидали мене грішники, щоб погубити мене, заповіти твої я зрозумів. Усякого звершення бачив, я кінець, твоя ж заповідь надто широка. Як полюбив я закон твій, Господи, цілий день він наукою для мене, мудрішим за вороги моїх ти зробив мене. Через заповідь твою, бо повік вона моя, більше за всіх навчителів моїх зрозумів я, бо заповіти твої наука моя, більш ніж старі, зрозумів я, бо шукав заповідей твоїх, від усякої путі лукавої здершав я ноги мої, щоб сповнити слова твої. Від законів твоїх не відхилився я, бо ти закон мені дав. Які солодкі для гортання моєї слова твої, ліпші замет вони для уст моїх, заповіді твої врозумили мене, тому зненавидів я всяку путь неправди, закон твій світильник для ніг моїх і світло для стежок моїх. Поклявся я і постановив закони правди твоєї сповнити. Скорився я до краю, Господи, оживи мене за словом Твоїм. Прийми ж, Господи, добровільні жертви уст моїх і навчи мене законів Твоїх. Душа моя в руках Твоїх завжди, і закону Твого я не забув. Наставили грішники сіть на мене та від заповідей Твоїх. Я не ухилився, засвоїв я заповіти твої навіки, бо вони раді серця мого. Я прихилив серце моє, щоб повік за відплату сповняти устави твої. Законопереступників я зненавидів, а закон твій полюбив. Ти помічник мій і заступник мій. На слова твої я надіявся. Відступіте від мене, ви, що дієте лукави, і я буду повчатися заповідей Бога мого. Заступи мене за словом твоїм та оживи мене, і не осороми мене в надії моїй. Поможи мені спасуся, і буду навчатися уставі твоїх повсякчасно. Ти погордив усіма, що відступають від уставів Твоїх, бо неправдива думка їх. За переступників мав я всіх грішних землі. Тому полюбив заповіти твої, утвердив страх у твоєму тілу моє, бо я обоявся законів твоїх. Я творив суд і правду, не віддавай мене тим, що кривдять мене, прийми слугу Твого на добро, щоб горді не обмовили мене. Очі мої омлівають за спасенням твоїм і за словом правди твоєї. Учинись слугою твоїм милістю твоєю і навчи мене у ставів твоїх. Я, слуга твій, розуми мене і пізнаю заповіти твої. Пора діяти для Господа. Вони зруйнували закон твій. Тому я полюбив заповіді твої, більш золота й топазу. Тому прямував я до всіх заповідей Твоїх, уся купутнє праведну зненавидів, денні заповіти твою, тому повчалася їх душа моя, пояснення слів твоїх просвітить і розумить дітей. Я відкрив уста мої і зітхнув, бо прагнув заповідей Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Статія третя. Зглянься на мене й помилуй мене, як судиш тих, що люблять ім'я твоє, стопи мої, спрямуй за словом твоїм, і нехай ніяке беззаконня не опанує мене. Визволь мене від обмови людської, і буду берегти заповіді твої. Лице твоє світлим покажи слузі твоєму і навчи мене уставі твоїх. Потоки вод виливали очі мої, бо я не додержу ж закону Твого. Справедливий єси, Господи, і праві суди твої. У заповітах твоїх ти заповідав справедливість і правду велику. Висушила мене горливість за тебе, бо вороги мої забули слова твої. Вельми чисте слово Твоє і слуга твій полюбив його. Молодший я й погорчений, та не забув ставів твоїх. Правда твоя, правда повік і закон твій істина. Скорботи і нужда обступили мене, заповіді твої, наука для мене. Заповіти твої, правда повік, розуми мене і жити буду. Я взивав з усього серця мого, Вислухай мене, Господи, буду шукати уставів Твоїх. Я взивав до Тебе, спаси мене і я берегти буду заповіти Твої. Попередив я світанок і взивав, надіявся на слова Твої. Попередили очі мої ранок, щоб навчитися слів Твоїх. Голос мій, почуй, Господи, за милістю твоєю, оживи мене за судом Твоїм, до беззаконня наблизились гонителі мої, а від закону Твого віддалилися. Близько іси, Господи, і всі путі Твої істина. Здавна пізнав я заповітів Твоїх, що Ти повік заснував їх, зглянься на смиренність мою і визволь мене, бо закону Твого я не забув. Розсуди справу мою і визволь мене задля слова твого, оживи мене. Далеко від грішників спасення бо не шукали мене уставів твоїх. Многи щедроти твої, Господи, за судом твоїм, оживи мене. Багато тих, що женуть мене, і гноблять мене, але від заповітів твоїх я не вхилився. Бачив я нерозумних і сумував, що вони не зберегли слів твоїх. Бач, я полюбив заповіді твої, Господи, за милістю твоєю, оживи мене, почав тут слів твоїх істина і повік усі закони правди твоєї. Князі переслідували мене без вини, але серце моє обуялося слів твоїх. Зрадію зі слів твоїх, як той, що знаходить здобич, велику. Я зненавидів неправду і гидився нею, а закон твій полюбив. Сім разів на день я хвалив тебе за закони правди Твоєї. мир великий для тих, що люблять закон Твій, і нема для них спокуси. Я дожидав спасення Твого, Господи, і полюбив заповіді Твої. Додержала душа моя заповіті Твоїх і вельми полюбила їх. Додержав я заповідей Твоїх і заповіті Твоїх, бо всі путі мої перед Тобою, Господи. Нехай наблизиться благання моє до Тебе, Господи. За словом Твоїм розуми мене, нехай увійде прохання моє перед тебе, Господе, за словом Твоїм визволь мене, вильлють уста мої пісню, коли ти навчиш мене уставів твоїх, голосно повідатиме язик мій слова твої, бо всі заповіді твої правда. Нехай буде рука твоя, щоб спасти мене, бо заповіді твої я вибрав. Зажадав я спасення Твого, Господи, і закон твій наука для мене. Буде жити душа моя і буде хвалити тебе, а закони твої будуть помагати мені. Я заблукав наче вівця, що загубилася. Відшукай слугу Твого, бо заповідей Твоїх я не забув. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає, Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, з ціли немочі наші, імене Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам, провини на наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим. І не веде нас у спокусу, але визволе нас від лукавого, бо твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зрішив я перед Тобою спаси, як блудний син, прийми мене, Отче, моїм розкайні, і помилуй мене, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Кличу до Тебе, Христе, спаси, голосом мителя, Очисти мене, як Його, і помилуй мене, Боже, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, не погордуй мною, що прагне твого заступництва. На тебе, бо надіється, душа моя, помилуй мене. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владико, Господи, Вседержителю і творчі всіх отче щедро. Боже милости, що з землі отворив людину і вчинив її на образ твій подобу, щоб і в тому прославилося прекрасне ім'я Твоє на землі, через переступлення заповідей Твоїх людина викорінена, а Ти наново на краще створив її у Христі Твоєму, вознісши її на небеса. Дякую тобі, що ти помножив у мені шляхетність Твою і не передав мене на загибель ворогам моїм, які шукають, щоб вкинути мене у пропасть пекельну. Ані залишив ти мене, щоб я загинув із беззаконнями моїми. Отож нині много милостивий, милосердний в любові, Господи, що не бажаєш смерти грішного, але чекаєш його повороту і приймаєш його, ти ж відкинутих направляєш і розкаяних зціляєш. Привини і мене до покаяння загубленого направ, розкаяного зціли. Пам'яни ще дроти твої і твою від віків неосяжну влагість, і забудь мої незліченні беззаконні, які я ділом і словом, і думкою вчинив. Усунь засліплення мого серця і дай мені сльози каяття. На очищення брудної думки моєї. Вислухай, Господи, почуй чоловік олюбче, очисти, милосердний, звільни нещасну душу мою від муки пристрастей, що володіють мною, і що більше не держав мене гріх, грі, ані сили наді мною не мав демон, ні не водив мене за своїми бажаннями. Тільки що владною рукою Твоєї вибавив ти мене від його панування, і ти царствуй у мені, благий чоловік і любний, Господи. Нехай подобається тобі, аби мені до тебе належати жити далі за твоєю волею. Подай мені добротою твоєї очищення серця, охорону уст. Правоту діяння, смиренне думання, мир помислів, тишу душевних сил, радість духовну, любов правдиву, довготерпеливість, благість, скромність, віру невцемірну, всеохопну стриманість, усіма плодами наповни мене силою Святого Твого Духа. І не виведе мене в половині днів моїх, ні не забирай і не неготову душу мою, але вдосконали мене своєю досконалістю, і так мене з теперішнього життя виведе, щоб без перешкод, пройшовши за твоєю благодаттю, начала і власне темряви, я побачив невимовну доброту. Недоступної Твоєї слави з усіма святими Твоїми, щоб у них святилося і прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвятий, ціли наші, імени Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і приводім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не можу вам не сказати про те, молимося, щиро молимося, щиро бажаємо перемоги Україні. Ви бачили, які в часі трансляції згущувалися чорні хмари? І я кажу, Боже, Господи, в думках своїх, Господи, розжени ці чорні хмари. Дай, дай якийсь невеличкий хоча б знак, що в Україні буде все добре, що ми переможемо, і наші сини і доньки повернуться живими з цієї війни. Благослови, Господи! Ви бачите, як роз'яснілося небо. Господи, ми знаємо, що людині не під силу, а Тобі під силу все. Ми знаємо, що Ти є милосердний, всемогутній. Господи, благослови нашу Україну, благослови кожного нашого мужнього воїна і розжени ворогів наших з нашої землі, так як розігнав ти ці чорні хмари. Просимо тебе, Господи, благослови всіх, Господи, хто єднався з нами у молитві. Щиро дякуємо за невитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!